Тоталізатор, як завжди. Але й пробіги тут такі, що без цього вже ніяк. Зробили наклейку на фарі, а з іншої сторони тут тріщина в фарі. Вирішили питання <laughs> заклеїти плівкою, зараз покажу. Одна, і ось інша тріщина. Навіть не підрівняли. Я кажу, навіть не підрівняли, скос нерівний. Погано зробили. Блін, ну 400 тисяч пробігу, це, звісно, треш. Я казав, ну, клієнту, що ну, такі автомобілі не дивиться бажано. Кажу, хоча б, якщо Prius, то до 300 тисяч. Але мене не чують, як завжди. Ой. Наглухо, просто наглухо. Шпаклів вся задниця. Ось такий станчик. Руль перешитий, подряпини по пластику. Ось такий Пріусик зараз будемо перевіряти під клієнта. В дуже гарному доглянутому стані. Будемо дивитися. Так, вже бачу сторона, що фарбована, і, напевно, весь повністю фарбований. Видно, що краска свіженька. Криша сполірована просто. Рідна краска, але прополірована. Що цікавить. Ух ти. Взагалі просто забито і тут переходик. Ага, тут все сполірували навіть з лаком. Деякі моменти. Теж все.
Вердикт по автомобілю. Ціна була 10 200, вторгували за 9500. Будемо ще приймати, думає, приймає рішення власник. Вторгували добре по автомобілю. Радіатор в майбутньому потрібно замінити і прокладку ГБЦ поміняти, це питання 10 тисяч гривень. Ну, ось так якось в такому стані. 12 рік, пробіг 410 тисяч, це рідний пробіг. За таку ціну він нормальний автомобіль. По автомобілю, по електриці все повністю працює, все відмінно. Тому кому потрібен підбір, звертайтеся за номерами телефонів, за номером телефону. Підберу, допоможу, будь ласка. Працюємо по всій Україні, будь ласка, можу підібрати, не проблема.